Сьогодні план у нас який? Ми будемо починати грати в Little Nightmares, але в другу частину, події якої будуть розвиватися, в принципі, після сюжету вже першої частини. Ми будемо грати за хлопця, он який ото бігає, в, от за оцього, да, правильно, в цьому пакеті. Але, я так поняв, в цьому о, сюжеті буде якось замішана ще е, шоста, яка була в першій частині е, гри. Події сюжету будуть розвиватися, як ми бачимо, вже більш відкритому світі, не в такому замкнутому, як була перша частина на кораблі. Е, в принципі, так само моторошна атмосфера, е, але сюжет, я думаю, більше, точніше, не більше, а більше ми витрач... витрачимо часу на те, щоб пройти цю гру. Бо я думаю, що вона трошки більша, але є ще ді ел сі. Але я не пам'ятаю, бо взагалі в першій частині є ді ел сі, може я ще до першої частини повернусь. Е, що я вам скажу? Гарного вам перегляду, ребят. Так, а це у нас вже сама гра. Записую я її в день через технічні причини. Так що починаємо. Порожньо, окей. Зараз ще треба знайти баланс звуку у мене в наушниках. На початок як в першій. Мікрофон. А в першій частині у нас була жінка. А тепер у нас просто двері. Окей. Ну, це пацан, за якого ми будемо грати. Е, в принципі, як я знайшов, його звуть Моно. По ідеї. Так, ну стрибати ми можемо. Прискорюватись. Присідати, ну да, все керування як в першій частині. Але ми вже подобається, що ми опиняємося у лісі, у більш відкритому світі. Початок прям як в інсайді. Ага. Так, а що у нас тут? Каналізація у лісі. Прикольно. Але як варіант, чому б ні? Так, у мене є щось по типу ліхтарика. А я ще ніхрена не знайшов. Окей, хай буде так. Ну, він, він в пакеті.
Окей. Ай, ботинок беремо з собою. Тут там мухи, вони давно висять. Я в тебе кинуть можу? Е, ну і ладно. Ну ладно, він тут хоч фіксується на місцях, де не можна ходити. Так сказати, вверх-вниз. О. Ну. Блять. Ладно, це тупо буде. Конечно, попастись на цю пастку. Але я можу. Я теж думав, що ми в інсайді будемо мало помирати, а по ітогу. Що правильно? Я, до речі, по-моєму, забув викласти шортс якраз на тему інсайду. Ладно. Давай вилазь уже. Блять. Хоч туторіали є. Бам. Я що, блять, помер? Окей. Так, і під, під, під перше дерево. Да, отак. Nice. І куди мені через дерево треба залізти? Давайте спробуємо, може, реально через дерево. На, ось сюди. А, тут можна пролазити. Ну, в принципі, у нас теж були висельниці. Блять. Висельниці у першій частині. Я казав, що ми там закінчимо, а, так сказати, гру на цьому. Ну, не дивився, подивіться першу частину. Так. Окей, мені як вниз. Отак, вниз, окей.
Так, ну поки у нас сюжет розвивається не дуже швидко. Так, сейф пройшов уже добре. М Окей. Я думав, то тригер, щоб попустить. А це тригер для чогось іншого, окей. І чого він помер? Він що там вилізти не може, там дирка, блядь, зверху. Прикалюйтесь. А, це капкани. Перше вдивляйся, куди що йти. Ну, вам наче нормально. Так, оце би якось перестрибнуть. Може, палку витягнуть? Да. Можна битися? Вау. Nice. Може буде комусь піздюлю не дать. Так, а тут я палку возьму. А не просто так лежить. Нікого тут нема. Окей. Ем. Бля, я не бачу, де вони там є. Так, давайте трохи далі одійдемо. Десь звідси кину. Я не туди хотів, ну ладно. Так. Будемо сподіватися, що нам много не приб'є. Один бачу. Уже не бачу. Ех. Вибачте. Я хоч встиг вимкнути мікрофон, а то дуже гучно було б.
Так, окей. Що, що це за дім? Це з Резидента? Як он там? Біохазард, по-моєму, називається, чи як? До речі, можете написати в коментарях, як, яку б гру, може, хотіли б побачити. Якщо вона є, може пограємо в неї. І, можливо, буде пару індюшек, перерюшек, так скажем, в найближчому майбутньому. Так, ну ніж я возьму. Не возьму. Так, це ми до швачки до якоїсь дійшли, да? Здрасте. Привіт, дівчинка. Так, а там я ж нічого не можу, ні? Ей, похер. Погнали. А топор це цікаво. Топор ми вже можемо взяти. Мені тільки цікаво, чого головні персонажі вони такі малі. Типу, все, ну, достатньо велике. Це сяйво. <laughs> Іди сюди. Як там воно було там? It's Johnny! Ладно. Ну, міг би хоча б подякувати. Ладно. А він тут довго був. п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок днів він тут був. Мінімум сорок, сорок днів. Нам за ним треба. Десь зліва. Над нами на другому поверсі. Чую. А, бля, це ляльки. Я обісрався.
От у нас нема ніяких, типа, збиралок. Типу, ну, в першій частині були ляльки, свічки. Поки що. О, ми можемо в бок ще лазити. Nice. Тебе хоч не приб'є щас, малий? Окей, як мені з тобою взаємодіять? Хай там хтось лазить. Прям поруч десь. Може, ящик. Давай допомагай, злазь. На стімплей. Зі шкафу хоч ніхто не вилізе. Ем. А де той, хто тут е- ковирявся? Окей, ну ключ на горі, це я бачу. Треба опустити. Ні, не в ящику. В ящик же, щоб залізти нагору. Мене підсадиш? Давай, хорош. Блять, ні, давай я ще, давай ще раз, я кнопку не нажав. Ти живе? Так. Тихо <clears throat> і уйшов, називається не йшов. Це теж лялька. Яка натуральна лялька? Бля.
А ти крутиш чи я кручу? А ти крутиш. Ну? Ага. А, окей, я думав на ньому порозкачуватися ще. А, ну хоч. Ми ключі не тягаємо в руках, як було. Ключ, по-моєму, на першому поверсі був, не тут. Так, я злазь, да. Я можу злізти, не впасти, це вже добре. А як мені? Ну, використай же ж ключ. Ага, о. Так, давай, малий, по п'яткам, та тут ноги якісь великі дуже. Відбитки точно. Давай. Погнали толкать. Це хтось шкіру розриває? Що це за звук? Тканину. А, ні, ну все правильно, шкіру. Ні-ні-ні, тут нікого нема. Він голими руками це робить. Да-да-да, все, і тепер ми біжимо. <clears throat> Окей. Спрятався. Окей. Спрятались. Я дивочка. Окей. Ми в Хобіта граємо тепер, да? Ну, не в Хобіта, а Властеліна Кілець, це перша частина. Я, напевно, старий, да, для цього. Не вилазь, малий, не прикалюйся. Бачиш, воно дебільне.
А, утримайте, щоб взяти за руку. А, ми тепер... Це по стелсу. Ні-ні-ні, ми в траві, ти не бачиш. Так, а куди нам? В нору? До Аліси? Не, ну ти взагалі сліпий не бачиш. Так, все. Тільки ружьо напіхай. Це буде добре. Кончене. Так, дайте звук додам. Ні, ну гра виглядає атмосферніше набагато, ніж перша частина. Знову от бревнышко зараз будемо валити. Ганяй. Сейв пройшов. Що? Давай, ти місток. Раз, два і побіг. Окей, а мені що? Окей, а що мені? А. Nice. Лопата. Де лопата? Оля.
Бля, мене підставили, блядь. Окей. Окей, я тебе зрозумів. Стрибок. Раз. Постріл. По п'яткам. Постріл. Полізли. Постріл. Залізли. Постріл. Витягуй. Бачиш, воно неадекватно, нього, блядь, звалить надо. Давай назад зникаємося, ну його нахрен. І виламаємо цю реш... решітку. Її не можна виламати. Не можна виламати. Що зі звуком було? А, може зануритись, окей. То пішли. Що ми тупим? Я його не бачу. Прискорюватися не можу. Та ні, по звуку наче все нормально. А як же в воду зникайся, якщо в тебе стріляють, куля не, до- не дойде? Де це все? Окей, малий, коротше, я тут буду за тобою йти. Та нахрен.
Так його може забайтить на этот, на постріли просто йти? Чи як? Ну. Ага. Влізь у воду. Дякую. Три, чотири, п'ять, шесть. На, на, на шесть вже треба вилазити, тому що він задихається. Ні, ну взагалі-то непоганий початок. Мені подобається. Далі. Окей. Ну вставай! Що ти впав, блядь? А що, так можна було? Так можна було. Nice. До побачення, дід. Окей. Давайте зробимо так. Якщо ми, в принципі, діда завалили уже. На цьому моменті ми будемо з вами закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте коментарі. І гарного дня до, до наступних зустрічей у наступних відео.